Багато українців вже депортували, вообще не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі. Взяли, вивезли і так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого? Європа так захищається. Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну, я перепрошую, може, я дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт, бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі, але з точки зору Європи, я думаю, ну, це логічно. На жаль, і ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйтесь з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може, це просто не попадає в ваші рекомендації, може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз скажу, ведіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчить, будь ласка, лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну, реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну, тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, і вони не мають права вам не дозволити зробити це. Ну, інакше це повне безчинство. Їм, звісно, взагалі нічого не мішає не зважати на це. Ну це хоч якось може вас захистити, на відміну від того, що ви будете просто казати, я ніде не поїду, ви не маєте права. Ну такі реалії зараз. У вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб осені 2021-го? Як начебто все повторюється, якось, як наче це в повітрі літає, поняли? Такі от і ситуації повторюються, і розмови, і то, що кажуть політики. Я б на даному етапі був би дуже обережний і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень, можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь, скільки людей насправді депортовано вже. Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані, люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, у всіх все хорошо, все класно. Була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. І краще будь підготовленим. Лучше перебздіть, чим не добздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім па-па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!